Ярина Чаговець говорила, що ви ніякої участі не брали в харківському шпиталі і так далі. Я бачу вас в Facebook, фотки починають з'являтися з кінця вересня перед самими виборами. В якому ви шпиталі тоді працювали?
Ну, е, я працювала в тому ж шпиталі, що й Ярина, її дуже добре знаю. Я вважаю, що це провокація, тому що щодня ми зустрічалися в госпіталі, в їх волонтерській кімнаті, але я працювала на шостому поверсі в реанімації, а вона займалася більш е, уже е, військовими, які піднялися, тому вона займалася іншою діяльністю.
Але Ярину всі знають, а вас ніхто не знає.
Тому що я е, не афішувала це з самого початку.
Про вас знімали були навіть канали, як ви не афішували? Ну, тобто, щоб серйозний кан...
З самого початку. Не
Як само, з якого початку? Пане Ольшевський.
Пішли, все, зараз пішли, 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 Олена.
Дякую.
Нам, дякую, дякую, дякую.
Па- Пані Олена, ми ще не закінчили, будь ласка.
Ми, розпо, ми, ми розповімо. Ну, людина.
Пані Олена, пані Олена, будь ласка, ще хвилинку.
Тому що
У вас, в резю... У вас резюме тільки рік адміністратора ресторану.
Идем, ну, ми йдемо, йдемо, йдемо.
Ми бачили ваше резюме, пані Олена.
Йдемо, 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 йдемо. Часу немає.